Як узаконити самовільно збудований дачний будинок? Ми неодноразово піднімали питання, які етапи потрібно пройти, щоб узаконити самобуд і стати законним власником нерухомості та не платити штрафи за самовільне будівництво. Сьогодні поговоримо про актуальні варіанти узаконення дачного будинку в Україні в 2023 році. Існує декілька варіантів узаконення самочинного будівництва. Узаконення дачного будинку по амністії до 2019 року. Житловий, садовий, дачний будинок загальною площею до 300 метрів квадратних, господарські будівлі і споруди загальною площею до 300 метрів квадратних, збудовані у період з 5 серпня 1992 року по 9 квітня 2015 року можна узаконити, якщо: перше. Цільове призначення земельної ділянки відповідає вимогам будівництва. Друге. Наявні документи на право власності чи користування земельною ділянкою. Присвоєний кадастровий номер на земельну ділянку. Четверте. Будівництво проведено згідно правил та норм будівництва. Проведене технічне обстеження сертифікованим спеціалістом. Щоб узаконити самобуд по амністії, потрібно виготовити технічний паспорт на самовільно збудовані побудови. Будинок і споруди, господарські будівлі повинні пройти технічне обстеження, відмітка якого проставляється в техпаспорті. Інженери при проведенні обстеження звертають увагу на дотримання правил та вимог ДБН при будівництві та надає свій висновок щодо можливості чи неможливості безпечної експлуатації. Із заявою на введення в експлуатацію, завіреними копіями на земельну ділянку, паспортними даними та згодами співвласників потрібно подавати в орган державного архітектурно-будівельного контролю декларацію про введення об'єкта в експлуатацію. Варто зазначити, що досить часто виникають відмови у введенні в експлуатацію самобудів. Причин може бути безліч, наприклад, невідповідність вимогам ДБН, невідповідна форма технічного паспорту чи відмітки про проведення технічного обстеження, некоректно внесені дані в декларацію і тому подібного. В такому випадку потрібно виправити помилки та направити пакет документів на подачу повторно. Кількість спроб на подачу не є обмеженою, як і термін будівельної амністії. На даний момент ця процедура є безстроковою. Узаконення дачного будинку по спрощеній процедурі. Таке спрощене узаконення будинку можливо, якщо: перше. Житловий, садовий, дачний будинок збудований у період до 5 серпня 1992 року. Друге. Цільове призначення земельної ділянки відповідає вимогам будівництва. Третє. Наявні документи на право власності чи користування земельною ділянкою. Присвоєний кадастровий номер на земельну ділянку. Також є варіант узаконення самобуду через судове рішення. Кожна із ситуацій є індивідуальною. Такий варіант узаконення будинку розглядається здебільшого у найбільш складних ситуаціях. Наші адвокати готові супроводити і такий варіант узаконення вашої нерухомості.
Четверте. Узаконити самовільно збудований дачний будинок по загальній процедурі. Наша юридична компанія проводить таке узаконення, коли цільове призначення земельної ділянки відповідає вимогам будівництва, наявні документи на право власності чи користування земельною ділянкою, присвоєний кадастровий номер на земельну ділянку, будівництво проведено згідно правил та норм будівництва. Відповідно, таким чином є декілька варіантів узаконення вашого будинку. Від можливого варіанту та наявності у вас необхідних документів залежить ціна та строки узаконення вашого будинку. Для розрахування вартості процедури узаконення дзвоніть нам або залишайте заявку на нашому сайті.